Одне запитання. Чим ви грієтесь вдома?
<laughs> Дровами.
Дровами. Чим прийдеться?
У вас приватний будинок?
Так, так, так.
Дрова зараз дорогі?
У нас свої запаси поки що. Ми палетами топимо, палетами.
Чим ви грієтесь вдома?
Опаленням.
Опалення у нас приватні будинки.
Кондиціонером.
Е, не ризикуєте, що напалите багато електрики?
Ризикуємо. <laughs> Да.
Але треба, щоб тепло було.
Але треба, щоб було тепло.
<laughs> Ну, ми тільки переїхали, так що ну, ще не включили отоплення.
Є якийсь е, рецепт, чим ви грієтесь?
Ну, зараз?
Да.
Ну, можемо обогреватель включити. Да, если вдруг сильно холодно, то можемо так.
Обігрівач є. Поки не прибігали до нього.
Ні, <laughs> не вмикали ще.
Чекаємо опалення.
А холодно в квартирі?
Так, так, холодно.
І діта, дітям холодно.
Звичайно, холодно.
Ну, таких нема у вас якихось там методів, гарячі бутилки там покласти.
Ні, у нас є обігрівач. Ми ним користуємось, якщо дуже холодно.
Чим ви грієтесь?
Ще нічим, економимо газ. І так ото трусимося. <laughs> тринадцять градусів всього.
Дома чим грієтесь?
Ми під одіялом.
Да. Під одіялом? <laughs> Там тепло.
Ні, ну, вчора дочка включила по мінімуму эту, автономка. Чуть-чуть, їй так, так.
Дня, просте питання. Чим ви грієтесь вдома?
Атмосферою.
Душевною.
Душевною. Ну, очевидно.